Не зле вранці прокинутись, трохи не доспати і про кухню українську порозміркувати, що то колись нашим предкам їлося й пилося, і де воно поділось, як нове взялося. Ось, наприклад, в Україні старе мале знало, що найліпша наша їжа – сите біле сало. Як заколять кабанчика чи заріжуть свинку, було харчів і запасів на цілу зиму. Їси ж собі м'ясо й сало, а воно не шкодить, і сила свинська в тебе переходить. Як з'їдалось біле сало на три грубих пальця, був один українець, так як три китайця. А тепер нам радять оминати солонину, мовляв, у ній забагато є холестерину. Зате їжте, українці, стегенця із курки, а ту курку годували таблетками з рурки. Тому курка від яйця лише тиждень має, а вже так виглядає, наче півня знає. Відтак з неї молодої лапи виривають, а всі внутрішні і пір'я в яму викидають. Бо у курки від таблеток геть усе зіпсуте. Одні стегенця поголені сяк-так можуть бути. У нас є вареники з сиром і сливками, що пливуть поміж кишками теплими боками. Сметаною чи шкварками щедро перелиті, де є страва ще смачніша на цім білім світі? Але декотрі матолки на тісті звикнені, переходять дуже радо на чужі пельмені. А в деяких наших барах ліплять такі пельмені, такі малі, що порції поміщаються ледь у жменю. Можливо, в нас колись більше муки петлювали, можливо, в нас тепер менші роти повставали. Колись узвар пили смачний, з сушениці, а тепер є кока-коли, фанти і пепсиці. Є ще води газовані, різнокольорові. Я колись давала ті води півроку корові, то корова мені чорне молоко давала, а гній був оранжевий і трава пропала. У 21 столітті так воно виходить, що з харчами і напоями цей світ на пси сходить. Додають фарби до водів, до харчів отрути, стоїть ковбаса півроку і її не чути. Ну а сало то є сало, нікому не шкодить. І головне, ніхто його в світі не підробить. Так що їжте, люди, сало, узвар попивайте, живіть добре і багато, і добре ся майте.